Відбулося засідання колегії Івано-Франківської облдержадміністрації. Рятувальники проводять профілактичні рейди водоймами області. В управлінні Де Ес Ен Ес в області відбулася колегія за підсумками діяльності за перше півріччя поточного року. шостого липня під головуванням Олега Гончарука відбулося чергове засідання колегії облдержадміністрації. У її роботі взяли участь голова обласної ради Олександр Сич, голови райдержадміністрацій, об'єднаних територіальних громад, керівники структурних підрозділів О Д А та територіальних органів центральних органів виконавчої влади, керівництво управління Де Ес Ен Ес в області. Колегія розглянула підсумки роботи підприємств паливно-енергетичного комплексу житлово-комунального господарства та об'єктів соціальної сфери в осінньо-зимовому періоді дві тисячі шістнадцятого — сімнадцятого років і завдання на наступний опалювальний період, виконання програм соціально-економічного та культурного розвитку і бюджету області у першому кварталі поточного року, запровадження контролю за додержанням законодавства про працю та погашення заборгованості заробітної плати, підсумки дві тисячі шістнадцятого — сімнадцятого та підготовку до нового навчального року, роботу головного територіального управління юстиції в області за минулий рік, створення підрозділів місцевої та добровільної пожежної охорони в об'єднаних територіальних громадах. Саме про заходи щодо створення та належного функціонування підрозділів місцевої та добровільної пожежної охорони в об'єднаних територіальних громадах доповів начальник управління Де Ес Ен Ес в області Володимир Чернецький.
На території області в сільській місцевості щорічно виникає в середньому дев'ятсот пожеж, внаслідок яких у вогні гине приблизно від сорока до п'ятдесяти людей. Збитки від пожеж тільки за рік складають приблизно вісімдесят мільйонів гривень. Таких наслідків можна уникнути шляхом створення та належного функціонування підрозділів добровільної та місцевої пожежної охорони. Протягом дві тисячі шістнадцятого — сімнадцятого років в області активно розвивається добровільна пожежна охорона. Так, підрозділами добровільної пожежної охорони тільки протягом дві тисячі сімнадцятого року було ліквідовано сто тридцять шість пожеж. Відповідно до розпорядження голови обласної державної адміністрації, члени добровільної пожежної охорони в період з травня по серпень місяць проходять навчання в територіальних підрозділах Де Ес Ен Ес. Такі навчання вже проведено в Богородчанському, Городенківському, Долинському, Калуському та Коломийських районах.
На сьогоднішній день на території області створено та функціонують підрозділи місцевої пожежної охорони в шести об'єднаних територіальних громадах. Це Білоберізка, Печеніжин, Старі Богородчани, Космач, Більшівці та Олеша.
У зв'язку з встановленням сухої спекотної погоди зростає ризик загибелі людей на водних об'єктах, адже береги водойм стають місцем відпочинку та приємного проведення дозвілля великої кількості людей. Люди рятуються від спеки в затінку дерев та у прохолоді річок, інколи зовсім не думаючи про те, що такий відпочинок вмить може перетворитися на трагедію, якщо забути про правила безпечної поведінки. Адже з початку року в нашій області уже втопилися п'ятнадцять осіб. Для того, щоб запобігти таким трагедіям та нагадати людям правила поводження на водоймах, працівники управління Де Ес Ен Ес в області проводять масову профілактичну роботу. Вони спілкуються з відпочивальниками і в доступній цікавій формі розповідають їм про життєву необхідність дотримуватися правил поводження на берегах водойм, наголошуючи на тому, що домінуючою причиною нещасних випадків на воді є саме нехтування громадянами елементарних правил безпечної поведінки. Найвідповідальнішими серед відпочивальників є ті, які прийшли на водойму з маленькими дітьми. Синхрон. Школярі, які відпочивають на водоймах, з рятувальниками теж спілкуються охоче та відповідають, що розуміють важливість власного життя і здоров'я, тому правил безпечної поведінки дотримуються. Зовсім інша річ підлітки. Вони під час спілкування з рятувальниками зізнаються, що правила безпечної поведінки пам'ятають з шкільних уроків, проте вважають, що відпочинок не буде таким веселим і цікавим, якщо відпочивати за правилами. Рятувальники, в свою чергу, наголосили на тому, що саме безпечність і легковажність є основними причинами загибелі на водних об'єктах. Управління Де Ес Ен Ес в області вкотре наголошує, що основними правилами безпеки на воді є правильний вибір обладнаних місць для купання, суворе дотримання правил поведінки під час купання та катання на плавзасобах. Суворо забороняється залазити на попереджувальні знаки, стрибати у воду з човнів, катерів, пірнати з містків, дамб чи високих берегів. Особливого нагляду під час відпочинку поблизу річок, озер чи водойм потребують діти. Як свідчить статистика дитячих трагедій, у воді тонуть саме ті, хто ще не вміє добре плавати і при цьому заходить у велику воду. Отож, щоб відпочинок на воді був для вас безпечним, дотримуйтеся порад рятувальників.
Вода – одна зі стихій, котра не вибачає легковажного ставлення до себе, адже може нести не тільки життя, а й бути смертельно небезпечною. На водоймах Прикарпаття продовжують гинути люди. Основними причинами цих трагедій є порушення правил поведінки на воді та особиста необережність, недогляд батьків і дорослих за дітьми, купання в нетверезому стані та в необладнаних для цього місцях. Шановні громадяни, Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області закликає: дотримуйтесь правил поводження на берегах водойм та під час купання. Виберіть безпеку і життя.
Бережіть красу Карпат для майбутніх поколінь. Не допустіть пожежі в лісі.
Минулого тижня в управлінні Де Ес Ен Ес в Івано-Франківській області під головуванням начальника управління полковника служби цивільного захисту Володимира Чернецького відбулася підсумкова колегія за результатами оперативно-службової діяльності за перше півріччя дві тисячі сімнадцятого року. В ході колегії було розглянуто ряд важливих питань, зокрема про результати роботи управління Де Ес Ен Ес в області з питань оперативного реагування доповів начальник відділу реагування на надзвичайні ситуації управління Де Ес Ен Ес в області Тарас Кочкодан. Йшлося також і про стан виконання заходів щодо створення та забезпечення газодимозахисної служби у підрозділах управління, про стан протипожежного водопостачання в області, про заходи щодо створення та належного функціонування підрозділів місцевої та добровільної пожежної охорони, про результати роботи управління за перше півріччя та завдання на третій квартал з питань запобігання надзвичайним ситуаціям та з питань організації заходів цивільного захисту. Керівник обласного рятувального відомства Володимир Чернецький зазначив, що й надалі пріоритетними завданнями служби є готовність до дій за призначенням органів управління та підпорядкованих підрозділів в умовах надзвичайних ситуацій, а також виконання комплексу заходів, спрямованих на недопущення виникнення надзвичайних ситуацій, випадків загибелі людей на них. Завершуючи колегію, Володимир Володимирович Чернецький запевнив, що й надалі всі зусилля працівників пожежно-рятувальної служби будуть спрямовані на те, щоб кількість надзвичайних ситуацій в області, людських і матеріальних втрат від них була мінімальною. сьомого липня в управлінні Де Ес Ен Ес в області відбулася зустріч керівництва та працівників управління з представниками громадської ради при Івано-Франківській облдержадміністрації. Перший заступник голови громадської ради Михайло Присяжнюк представив присутнім куратора управління Де Ес Ен Ес в області від громадської ради Богдана Мойсишина. В свою чергу начальник управління Де Ес Ен Ес в області Володимир Чернецький ознайомив представників громадської ради зі специфікою роботи служби порятунку сто один та призначив відповідальним за співпрацю з громадською радою при О Д А від управління Де Ес Ен Ес в області першого заступника начальника управління Ігоря Оксентюка. В ході зустрічі розглядалися ряд організаційних питань, також йшлося про подальшу співпрацю. Як зазначив перший заступник голови громадської ради Михайло Присяжнюк, діяльність ради є публічною та відкритою, спрямованою на утвердження демократичних засад громадянського суспільства.